Жирона може підписати ще одного українця. Мілевський назвав гравця з проблемами у збірній України. Віктор Циганков повністю відновився від травми і готовий зіграти. Збірна України отримала суперника у плей-офф Ліги Націй. Всім привіт, друзі! Я хочу вам порекомендувати відео про героїв України, які захищали нашу країну 67 днів в повному оточенні. Обов'язково подивіться. Посилання залишу в коментарях. А тепер до новин. Керівництво київського «Динамо» ухвалило рішення не продовжувати оренду Брайана Себальйоса. Центральний захисник Форталези незабаром залишить український клуб. Тренерський штаб «Динамо» не влаштували ігрові якості футболіста, повідомляє Тато Таке. Колумбійський захисник Брайан Себальйос виступає за київське «Динамо» на правах оренди з бразильської Форталези. Проте за півроку 23-річний футболіст так і не зумів закріпитись в основному складі столичної команди. У київському клубі незадоволені тим, що Себальйос часто отримує травми. Наслідком цього стало те, що Брайан рідко виходить на поле. Йому вдалося зіграти лише 4 матчі у всіх турнірах та забити гол. Київський клуб шукатиме нового центрального захисника, оскільки у команди залишаються проблеми в обороні. За підсумками 12 турів «Динамо» ділить перше місце в турнірній таблиці з Олександрією. Свій наступний поєдинок підопічні Олександра Шовковського проведуть 23 листопада у Києві проти Чорноморця. Друзі, як бачите, світло знову вимкнули, тому мені доводиться робити відео саме так. Давайте краще поговоримо про українця, який продовжує пошуки клубу. Як повідомляє Футбол 24, Жирона переглядає українського голкіпера Владислава Крапивцова. Воротар міг опинитися в Челсі та Арсеналі, але оформити співпрацю з англійськими грандами не вдалося. Тепер Владислав намагається себе зарекомендувати в іспанському клубі, де вже грає футболіст збірної України Віктор Циганков. Нагадаю, Крапивцов яскраво проявив себе на юнацькому Євро Ю-19, де зі збірною України дійшов до півфіналу. Збірна України зіграє з Бельгією в плей-офф Ліги Націй за право виступати в дивізіоні А. Українська збірна перший матч проведе на умовно домашній арені 20 березня 2025 року, а гру у відповідь на виїзді 23 березня. Друзі, це найгірший суперник, який могла отримати збірна України. Але, на мою думку, чим кращий суперник, тим краще грає наша збірна. Можливо, зараз це не найкращі новини від УЄФА для нас. Але я думаю, що Україна обов'язково переможе. Тому що, як показує досвід, Україна проти сильніших суперників грає набагато краще.
Гарне підписання. Як повідомляє ТаТоТаке, Динамо продовжить угоду з захисником збірної України Олександром Тимчиком. Поточний контракт розрахований до 30 вересня 2025 року. Натомість кияни попрощаються з Олександром Андрієвським та Володимиром Шепелєвим. За увесь час Тимчик провів за «Динамо» 91 матч, забивши 4 м'ячі та віддавши 5 гольових передач. Колишній форвард київського «Динамо» Артем Мілевський поділився думкою про перемогу збірної України над Албанією у Лізі націй. Екс-футболіст назвав слабку ланку у складі синьо-жовтих. Мілевський натякнув, що йому не подобається гра збірної України, повідомляє «Спорт-Експрес». Збірна України здобула перемогу в гостях над Албанією з рахунком 2-1 завдяки двом голам, які на початку матчу забили Олександр Зінченко та Роман Яремчук. Артем Мілевський вважає позитивний результат найважливішим підсумком поєдинку. Але багато моментів у грі команди не сподобалося колишньому форварду. Експерт назвав однією з головних проблем у грі збірної України велику кількість сумбуру. Також Мілевський залишився не в захваті від дій Довбика, який у цьому матчі вийшов на заміну. Колишній форвард «Динамо» припустив, що Довбик має якісь проблеми, які заважають Артему демонструвати свій найкращий футбол. Мілевський не виключив, що це пов'язано з виступом нападаючого збірної України в італійській Ромі. Я вчора відео не зробив, як хотів. Думаю, встану, світло буде, зроблю все. Тут прокидаюся і світла немає. Я надіюся, що це все скоро закінчиться і вся Україна буде зі світлом. А тепер давайте поговоримо про цікавий варіант для донечан. Як повідомляє ТаТоТаке, півзахисник Олександрії та збірної України Іван Калюжний може замінити Тараса Степаненка у Шахтарі. Гірники цікавляться футболістом, чий контракт з олександрійцями спливає вже влітку. Руслан Ротань хотів би залишити Калюжного у складі, але відносини між гравцем та клубом є складними. Калюжний провів 12 матчів у поточному сезоні за Олександрію, забивши один м'яч. Керівництво Бенфіки у січні може отримати запит про трансферну вартість воротаря збірної України Анатолія Трубіна. З'явився ще один клуб, зацікавлений у переході футболіста. Бенфіка готова відпустити українця, якщо клуб влаштує сума компенсації за гравця, повідомляє Ейбола. Анатолій Трубін увійшов до списку голкіперів, яких іспанський Атлетіко розглядає як заміну для Яна Облака. Словенець вирішив залишити Мадрид наступного літа, оскільки йому пропонують вигідний контракт у Саудівській Аравії. Анатолій Трубін не є головним кандидатом на перехід до Атлетіко. Дієго Сімеоне хоче запросити до команди Еміліано Мартінеса з Астон Вілли.
Проблема полягає в тому, що англійський клуб не хоче відпускати свого воротаря. А ось Бенфіка готова до трансферу Трубіна, який також опинився у списку Атлетіко. Португальський клуб хоче отримати за одного з лідерів команди 35 мільйонів євро. При цьому орли не готові попрощатися з українцем до кінця нинішнього сезону. Доменіко Тедеско дав коментар щодо матчу плей-офф Ліги націй проти збірної України. Чи задоволений я жеребом? Не знаю, що значить бути задоволеним жеребом. Кожен суперник по-своєму особливий. Дуже приємно знову зустрітись з Україною, але з Туреччиною та Грузією теж було б цікаво. Чи має значення, що ми грали з Україною на Євро? Не знаю. Ми знаємо їх гравців, але це не так важливо. Як Бельгії почати знову грати добре? Ми знаємо, що нам треба робити, приблизно розуміємо, як нам треба грати з таким суперником. Ми добре обізнані. Сподіваюсь, в березні ми зможемо грати найсильнішим складом, тому що в останніх матчах нам довелося робити багато змін. Ми хочемо залишитися в Лізі А. Це наша ціль. До речі, одразу після жеребу показали головного тренера бельгійців Доменіко Тедеско. Він був беземоційним. Але, судячи зі слів, він хотів іншого суперника. Український вінгер каталонської Жирони Віктор Циганков повністю відновився від травми і готовий зіграти в наступному матчі. Передає слова головного тренера червоно-білих Мічела журналіст Ніл Сола. Нагадаю, Віктор Циганков травмувався ще на початку жовтня 2024 року. В сезоні 2024-25 українець провів 8 матчів на клубному рівні, відзначившись одним забитим м'ячем та одною гольовою передачею. У 14-му турі УПЛ Карпати провели поєдинок з Колосом. Матч проходив у Львові на стадіоні Україна. Вже у першому таймі Карпати вийшли вперед і зробили це максимально елегантно. Легіонер господарів Бруніньо відзначився розкішним голом після не менш розкішного пасу Чачуа. Навіть коментатор був вражений. Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!